Доброго дня, шановне панство. Сьогодні моя розмова буде про вирішення нашим адвокатським бюро питань, пов'язаних з міграцією. Це тимчасові посвідки, це громадянство, це біженство, ну і все, що з цим пов'язано. Да, ми розуміємо, що сьогодні йде війна, але я сьогодні наведу тільки приклади по наших справах, які ми вже в період дії правового режиму воєнного стану довели до кінця і всі справи виграли на користь наших клієнтів. Я зараз буду розказувати приклади. Перший приклад. Громадянин Росії. Да, Державна міграційна служба має вказівку не розглядати, не приймати будь-які заяви, пов'язані з громадянами Росії та Білорусі. Але є орки, є кацапи, а є росіяни, які займають проукраїнську позицію. Наш клієнт вже мав тимчасовий паспорт громадянина України, і йому повинні були видати нормальний український паспорт або ID-карту громадянина України. Міграційна служба відмовилася, ми звернулися до суду, виграли суд, пройшли апеляцію. От, рішення набрало законної сили, отримали український документ. В нашого клієнта виникло зобов'язання про військовий облік. Ми йому зробили військовий облік, поставили, уточнили його всі дані. У нього троє малолітніх дітей, він отримав відстрочку, так як він є багатодітним батьком, але це прийшлося вирішувати знову через суд, тому що ТЦК, територіальний центр комплектування, відмовив нам в зв'язку з тим, що він є громадянин, діти громадяни Росії. Але про це ніде не написано, хоч казахи, хоч удмурти, але це є діти. Таким чином, клієнт громадянин України і має відстрочку, так як багатодітний батько. Інший наш клієнт взагалі перейшов кордон нелегально, так як йому Росія і те, що вони пішли на нас війною, не подобалося, він прийшов. Ми пішли в міграційну службу, на нас подивились квадратними глазами, нам відмовили. Ми звернулися до суду, виграли суд, суд постановив розглянути заяву щодо визнання його біженцем. І позавчора також Донецький окружний суд ухвалив рішення на користь нашого клієнта. Наш клієнт багато років тому, ще до 2010 року, він видатний вчений, був запрошений до Російської Федерації. От. Далі я углублятися не буду. От, потім він отримав громадянство Росії. Але щось не склалося. Тобто, як людина, яка мала доступ як вчений до певних кругів, він зрозумів, що Росія рухається не в ту сторону. Його запросили у Францію, він поїхав у Францію і отримав громадянство Франції. Таким чином, для того, щоб вернутися в Україну, йому треба мати посвідку, тимчасову посвідку, тому що він громадянин, він вийшов з громадянства України другої держави, а в посвідці написано, що він громадянин Росії. Ми звернулися до міграційної служби, щоб вони внесли зміни у тимчасові посвідки громадянина України, внесли відомості і замінили Громадянство Росії на громадянство Франції. Знову ж таки на нас подивилися квадратними глазами і сказали, що по росіянам ми нічого розглядати не будемо. Ми звернулися до суду, і окружний адміністративний суд виніс рішення на користь нашого клієнта, зобов'язав розглянути повторну заяву з урахуванням необхідності внесення змін в тимчасову посвідку щодо зміни громадянства Росії на громадянство Франції. Отаким чином ми працюємо, проявляємо певну порядочну стервозність, іначе це вже не адвокат буде, і задовольняємо наших клієнтів. Да, я розумію, що сьогодні я розповідав вам не про кримінальні справи, не про військовозобов'язаних і не про військовослужбовців, але це теж життя, це теж люди, це теж адвокатська діяльність. Коли до нас звертаються, ми зобов'язані захищати їхні законні права та інтереси. Окрім певних виключень, наше адвокатське бюро не займається шпигунством, колаборантством або зрадою. Всіх іншим ми надаємо правову допомогу. Я думаю, і я впевнений, що перемога за нами. Слава Україні, смерть пацакам. До нових зустрічей.